Привіт мудрим і небайдужим. Справи з так званою мобілізацією або насправді бусифікацією у влади кепські. Кепські, бо вона дістає з нафталіну різного роду політичний непотріб, який бравадно з напором, поставленим голосом розказує українцям, як вони повинні служити. Розказує про те, що про демобілізацію треба забути, і тим самим підписує вирок усім тим, які роками тримають оборону на нулі, які пішли добровольцями і які не можуть дочекатися ротації, не можуть побачити своїх рідних, близьких, бо їх не міняють. Заброньовані мінти, заброньовані СБУшники і мільйони держиморд. Усі ті заброньовані, які давали свого часу присягу служити українському народу і захищати Україну, усі ті, які живуть і жили за наш рахунок, за рахунок наших податків. Ігор Швайка з опломбом, впевнено, переконливо розказує, окрім того, що демобілізацію треба забути, не піднімати це питання, він розказує про те, що мобілізація і служіння є обов'язком українців. Він служить, і я думаю, кожен так міг би служити, як він. Бо він в теплому, безпечному, комфортному місці. Гарно прилаштувався. І для нього війна, я так розумію, мать рідна. Тому що він вже був на узбіччі всіх процесів, а зараз заступник керівника рекрутингового центру. Отримує певну добру зарплату, йому підвищили навіть звання і має навіть нагороди. Бравадний воїн, послухайте, що він розказує.
Закрили зараз ротики свої з приводу демобілізації і не поширюємо цю тему. Раз. Друге, донесли суспільству, що служити має кожен. І встановили строк 3 там, або 6 місяців. У тебе є можливість прийти в 109-ту бригаду, в 111-ту, в 113-ту, в 120-ту.
3-6 місяців, про що мова?
Для того, щоб ти сам знайшов собі місце служби.
Зрозуміло.
Якщо ти сам собі його не знайшов, включається механізм, який впроваджує ТЦК. Не знайшов сам, ми для тебе знайдемо. Інші бригади не гірші, не кращі, вони інакші. І сьогодні на кожному кроці ми маємо говорити, ми не опитуємо людей про їхнє ставлення до мобілізації. Давайте відверто. З точки зору популізму, це буде класне прогресивне запитання, тільки з негативним значенням для держави. Тому що ставлення до мобілізації буде за визначенням негативним.
Ігоре, ну ви ж тут, Ви ж тут, ви це обговорюєте.
Тому що це треба щось робити. І ще раз, це треба щось робити.
ми за Ми за відкритий діалог, відкрите обговорення проблеми.
Не можна обговорювати питання виконання тобою твоїх обов'язків.
Ми запитали...
Категорично не можна.
Ігоре.
Ти хочеш виконувати свої обов'язки чи ні? Не хочу. Здрасте.
Ми запитали у чинних військовослужбовців, які...
Я закінчу, два речення.
Ну, дайте слово.
Мобілізація не обговорюється. Ну, давайте це рівносильно тому, що ти обговорюєш, чи маєш ти обов'язок захищати країну під час війни. Абсурд, маєш. І ставлення твоєї до виконання цього обов'язку не можна.
Пане Ігорю, перепрошую, ми навіть людей не запитували, чи добре вони ставляться до мобілізації, чи погано, як обов'язка.
Рік тому ми запустили процес рекрутингу. Давайте ще раз. Я ставлю знак дорівнює.
Питання було про процес мобілізації в Україні станом зараз.
Ставлення до мобілізації.
Тобто, як функціонує система?
Ставлення до мобілізації – це є ставлення, по суті, до виконання свого обов'язку. Да, не хочеться багатьом людям виконувати власний обов'язок. Да, окремі ліберальчики розказують, а де написано, що захищати країну означає обов'язково служити. Ви що, з дуба впали?
Після таких слів навіть не знаю, що додати. Ну хіба що додам, що, будучи на посаді свого часу міністра АПК недовго, менше року, він зашкварився і був причетний до багатьох шкандалів. От новини тих часів. І після цього ця людина буде ще щось розказувати. Зрозуміло, що він зараз прислуговує новій владі. В ВО «Свобода» він пішов, чи його пішли, це вже я не знаю. Але є факт, що зараз він слугує сьогоднішньому злочинному політичному режиму. Режиму узурпатора-диктатора, який наживається разом зі своєю бандою, командою на мародерстві, який наживається за рахунок страшної біди і війни в Україні. Такі Швайка і ті, що примазались до професійних військових разом з поліціянтами, СБУшниками, держимордами, звичайно, будуть оспівувати війну, бо для них це золота жила. Вони зараз отримують зарплату, вони зараз шановні, всі намагаються їм услужити, бо вони вершать долі простих українців. І те, що таких, як Швайка, випускають в ефіри, це вказує на те, що дні сьогоднішнього політичного режиму добігають до кінця. Тому що такі, як Швайка, не додадуть плюсів ні мобілізації, ні сьогоднішній владі. А навпаки, ще більше, як на мене, налаштують людей проти Швайки, тих, хто тримає таких, як Швайка, ну і проти Зеленського і всієї його банди команди. І це правильно. Ми повинні очиститися, війна повинна закінчитись через перемир'я, досягнення миру, призвести до зміни політичного режиму і люстрації, очищення суспільства від всіх покидьків, які звикли паразитувати на українському народі і звикли збагатіти на українському горі. А ви як вважаєте, друзі?